дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на Шосткинщину прилетіла ще одна чорна звістка. Під час виконання бойового завдання героїчно загинув Олександр Олексійович Дюндік. Церковна панахида за героєм, яку провів військовий капелан отець Сергій, відбулась у храмі Покрови Пресвятої Богородиці.
Блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому воїну Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Віддати останню шану Олександру Дюндіку на центральній площі разом з рідними та близькими прийшли друзі, колеги, мешканці Шосткинської громади. Олександр Дюндік народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Клишки. Тут минули його дитячі та юнацькі роки. Він навчався у Клишківському ен ве ка, був надійним товаришем, підтримував і допомагав однокласникам, поважав старших.
В шкільні роки він вирізнявся з-поміж інших своєю такою вдачею врівноваженості, своїм умінням прийти в потрібний час тим, хто потребує допомоги, своїм вмінням в надзвичайних ситуаціях бути спокійним, врівноваженим і розсудливим. Шана, пам'ять тобі, Олександре. Слава нашому герою!
Після здобуття середньої загальної освіти Олександр проходив строкову службу у Київській області. З молодого віку він завжди стояв на боці правди та справедливості. Пройшов Майдан.
Згодом став учасником бойових дій антитерористичної операції на сході України. В той же час Олександр вступив і закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ і отримав диплом бакалавра за напрямком правоохоронна діяльність.
В органах внутрішніх справ тривалий час працював на посаді поліцейського. Згодом у службі судової охорони Шосткинського міськрайонного суду. У пам'яті колег він залишиться чесним та принциповим, добрим другом та надійним напарником, який умів підтримати словом та порадою.
Олександр – це людина з великої літери. І, як кажуть у нашій поліцейській родині, колишніх не буває. Від усього колективу Шосткинського районного управління поліції хочу передати співчуття рідним та близьким. Це непоправима втрата. Олександр назавжди залишиться в наших серцях сміливим, доброзичливим. Слава герою! Саня, друже, спочивай спокійно.
Відповідальний, сумлінний, знаєте, безвідмовний. Він завжди підтримував.
Боляче і, і не віриться, і не хочеться вірити.
За покликом серця ще з літа дві тисячі двадцять другого року Олександр добровільно приєднався до лав Збройних сил України. В найгарячіших точках бойових дій боронив нашу землю від ворога, наближаючи перемогу.
Його віддане служіння народові було відзначено високими нагородами, серед яких відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції, медаль захиснику України, ювілейна медаль двадцять років міліції України, пам'ятна відзнака на варті громадської безпеки. Між тим, Олександр був зовсім іншим у родині. Ніжно любив матусю, обожнював дружину. Разом опікувалися синочком, якого подарувала їм доля.
У пеклі війни він гаряче мріяв про перемогу, мріяв виховати сина справжньою людиною, сильною, чесною, доброю.
Його чоловічим захопленням була риболовля. Його золоті руки вміли і з технікою впоратися, і вдома ремонтом зайнятися. І все зробити від початку до завершення на всі сто.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Олександр Олексійович Дюндік героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Слава Україні!
Дуже важко, бо молоді хлопці відходять від нас. Цвіт нашої нації. Все ми розуміємо, що вони захищають нас, своїх дітей, своїх рідних, близьких, батьківщину нашу захищають. Допомагаємо один одному, допомагаємо батьківщині нашій, допомагаємо воїнам, які дуже-дуже потребують нашої допомоги.
Не стримуючи сліз, мешканці громади поклали квіти до труни загиблого героя, після чого траурна церемонія рушила Садовим бульваром до місця вічного спочинку загиблого воїна світла. Йому назавжди тридцять три. Поховали воїна з усіма військовими почестями.